Я більше не хочу терпіти цю величезну корупцію. Я хочу країну з верховенством права.
Марія Барабаш, а в мене до тебе запитання. А хто ти така, щоб закликати суспільство виходити на майдани? Я зараз не проти того, щоб дати оцінку і корупції в Енергоатомі, і корупції у владі, найвищих ешелонах влади. Я за те, що президент склав свої повноваження, як він і обіцяв, якщо в нього заведуться такі свинарчуки. Хто ти така? Ти уже відстояла свого Саакашвілі? Ти ж була його правою рукою. Ти бросила його. Потім ти появилася, коли Бучу розірвали, зґвалтували і залишили. Ти пропіарилась на Бучі, ти зібрала кошти, потім ти знову зникла. Потім ти знову появилася. Потім ти закликала гроші на Зе Се У, не розібравши, не пояснивши людям, що таке гроші на Зе Се У. Розподілення бюджету місцевого, районного, обласного, ти бігла просто по заказухам, по тим містам, де, е, я зараз дивлюся, як хірячать в небі чергового шахеда, де потрібно відпрацювати перед місцевими виборами антипіар того чи іншого мера. Марія Барабаш, ти не та людина, за якою особисто я піду на Майдан. Я ніхто, щоб закликати суспільство йти на Майдан. Тому що сьогодні це дуже відповідальна і морально висока відповідальність перед людьми. Я не така людина. Я не маю такого авторитету, репутації. І я закликаю суспільство, якщо ви хочете вийти на Майдан, ви маєте йти тільки за тією людиною, яка достойна того, щоб за нею йшли. А ти, Марія, ніхто. І зовуть тебе ніяк. Ти спочатку Саакашвілі допоможи до кінця, якщо ти з ним залишилась. Би. Але ти його покинула. І тобі чомусь дозволяється проводити е, акції в урядовому кварталі, тобі дозволяється проводити акції біля Банкової, я не знаю, як тебе туди пропускають, біля К М Д А Київської мерії, в той час як звичайно матір військового загиблого згрібають під руки, під ноги і просто убирають оттуда, як в, як в Росії. Я приїхав на Майдан просто зустрітися з рідними військових, щоб вони передали ліки, коли я їхав на Донецьк. Мене десять чоловік забрало. Тому на кого ти працюєш і хто за тобою стоїть, я знаю, Аваков. Тому тебе мусора не трогають. Харе використовувати наших людей, наш народ, наше горе і нашу біду. Харе, Марія Барабаш.